В Києві є багато крутих місць. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, це однозначно розважальні центри, в яких є дитячі лабіринти. Це була улюблена тема нас з подружками, тому що у багатьох немає спорткомплексів вдома, немає взагалі правильно організованого простору, і діти не дотримують рухливість. Далі ми ходили обов'язково на скалодроми. Починаючи з 2,5 років, ми долучали своїх діток до себе, самі йшли тренуватися, тому що все відбувається через наш власний приклад, і діти звикали до цих просторів. Дуже полюбляли Караван, там є дуже класний ролердром, круті тренери, з якими ми потім почали займатися з дітками, але до 3 років я ходила і сама ставала на ролики, показувала приклад, як це можна робити. Також можна ходити на каток. Там раніше він був в ролердромі, в Каравані, ну зараз можна знайти в інших місцях. Також дуже класно ходити в басейни з дітьми, тому всі басейни були наші, я обходила дуже багато. Ми полюбляли парки в Ірпіні, в Бучі, в Пущі-Водиці, дуже багато класних парків, і велоперегони, і катання.